Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для козерогів на коридор затемнень. Коридор затемнень у нас буде відбуватися з 25 березня по 8 січня. 25 березня це в нас буде місячне затемнення, яке принесе в ваше життя якісь висвітлить події в певній сфері вашого життя. А це вже, начебто, знаєте, якась кульмінація вже повинна бути. А 8 березня це в нас сонячне затемнення, це початок якогось нового циклу. І, до речі, в цей період часу всі події, які будуть відбуватись, вони будуть кармічні, доленосні, так? Тому що ця програма закладається на 9-18 років вперед. І астрологи нам рекомендують не приймати ніяких важливих рішень, якщо ви не впевнені на 100%, на 120%, так? Не приймати ніяких рішень. Краще все завершувати, не починати нічого нового. Ну, я вам хочу сказати, це нам кажуть астрологи, давайте подивимося, що нам скажуть карти Таро. І, до речі, хочу вам ще нагадати, що ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Це вам надасть більш деталей про ті події, які будуть відбуватися в цей період часу. Я вам хочу сказати, що в цей період часу події, які будуть відбуватися, це буде ви зможете отримати вже результат десь за півроку. Можливо, хтось і раніше. Це все індивідуально. І, до речі, любі друзі, хочу вас все-таки закликати, підтримайте мене і мій канал, вам не тяжко, натискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, натискайте дзвіночки для того, щоб отримати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас ваших коментарів, як вас програються минулі розклади. І взагалі коментарі стосовно відео та ваших вражень. Для мене це дуже важливо, зворотній зв'язок. Це мене мотивує на наступні відео. Ну, давайте розпочнемо. Чого чекати козерогам? Коридор затемнень. Що принесе коридор затемнень козерогам з 25 березня по 8 січня? Що чекати козерогам? 5 березня по 8 квітня. У нас буде такий міні-розклад.
Для того, щоб передивитися свій таропрогноз на квітень місяць або фінанси в квітні, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Скоро ці відео вже будуть в ефірі. Так, ну що, почнемо, любі козероги. Лицар кубків. Лицар кубків каже про якісь пропозиції, про, знаєте, якісь новини, які ви можете отримати. Але, знаєте, лицар кубків, він же ж так дуже добре, цей лицар лє воду на, забула, вилетіло слово українською мовою, мельницю. Млин. <laughs> Ну, знаєте, от, не заслухайтесь його речами. А також це можуть бути ділові пропозиції, які ви можете отримувати. А також це може програватися і ще просто якимись зустрічами. А також це може бути фізична дорога. Ну, це, наприклад, ви зібрались до когось, наприклад, в гості. Знову якісь вам пентаклі по ілюзіям випадають, по якомусь вибору, але то далі не будемо лізти. О, я вас вітаю! Це перший розклад, перший знак зодіаку, який, знаєте, от, я б сказала, все чудово. Чудові такі аркани випали. Значить, у нас випадає колісниця. Це старший аркан. Щось я почала не туз кубків, 10 пентаклів і колісниця. Я вам хочу сказати, що, любі козероги, цей період часу зміни або події будуть відбуватися в вашій родині. Я вам хочу сказати. Тому що в нас випадає 10 пентаклів. 10 пентаклів – це в нас родина, це в нас родинне свято, знаєте, от якісь сімейні традиції, сімейне свято якесь, там, де сім'я збирається разом і відмічає якусь подію. І, до речі, деякі козероги можуть іще отримати звістку про поповнення сім'ї, тому що туз кубків нам приносить іще звістку про вагітність. Це шанс на реалізацію вашого хобі, вашого бажання. Знаєте, бажання, от у мене вже бажання, от, збудеться. Те, що от, я хотів, в мене збудеться. У вас буде шанс, скористайтесь, любі козероги, цим шансом. І ваше бажання збудеться. Ну, підтримка родини, підтримка колективу, тут досягнення максимальних результатів. Це стосується і здоров'я, це стосується і ваших пентаклів і колісниця. Колісниця каже, що в цей період часу ви тримаєте все під контролем. Ви керуєте ситуацією, ви управляєте, ви керуєте обставинами. І, до речі, колісниця це може бути пов'язано з дорогою. Це перше таке, знаєте, що це фізична дорога, це рух. А рух, можливо, ви з сім'єю кудись збираєтесь поїхати. А далі це ще я вам хочу сказати, що це ще може бути родинний переїзд, навіть переїзд в інше житло. От ви міняєте житло і ви переїжджаєте. Це ще таке, так може програтися у деяких козерогів. А взагалі-то, якщо у вас це буде програватися і в робочій сфері, то це дуже чудові карти, деякі козероги навіть підуть на підвищення, тому що колісниця нам про це каже. І, можливо, не також і цей лицар буде воду лить на млин. Може, і потрібно буде розглянути його пропозицію, ну, не знаю. Але тут, бачите, от все-таки ілюзії по цьому лицарю. І все ж таки ви приймаєте рішення стосовно своїх пентаклів, стосовно своєї нерухомості, стосовно своєї безпеки навіть. Але нам ці аркани взагалі-то кажуть про вашу емоційну наповненість. То, що ви будете, знаєте, в дуже доброму самопочутті. У вас рядом, поряд ваша родина, вас і вам надає, знаєте, натхнення. Натхнення на те, щоб підкорювати нові вершини. Тому що ви, любі козероги, ну, керуєте обставинами і вашою родиною. Ну, не знаю, як там у вас, але це чудові аркани, чудові карти. І я бажаю, щоб воно у вас це програлося. Я щиро рада за вас. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!